Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завершився матч у іспанській Ла Лізі. Алавес у себе вдома. Команда приймала каталонську Жирону. 1-0! Жирона перемагає. Соліс на 90 плюс першій хвилині забиває переможний м'яч. І сьогодні я, друзі, хочу поговорити про цей матч. Ну давайте все розпочнемо, друзі, обговорювати по порядку. Ну і розпочнемо ми традиційно зі стартових складів. 4-4-2 стартова розстановка Алавеса. Овоно у воротах, Діара, Абкар пара центральних захисників, Санчес, Теналья по флангах, Морено, Бланко, Домінгес, Вісенте, четвірка півзахисників, Гуріді, Мартінес у нападі. Це стартова розстановка Алавеса. Жирона, 4-4-1-1 стартова розстановка каталонців, Пабло Гасаніга у воротах, Давід Лопеш, Кричі, пара центральних захисників, Девід Блінд, Амаду Мартінес по флангах, Брайан Хілл, Іван Мартін, Еррера, Мігель Гутєррес, четвірка півзахисників, Доні Ван де Бек, центральний атакувальний півзахисник та Руїс у нападі. Це стартова розстановка Жирони. Ну а тепер, друзі, давайте безпосередньо про сам матч говорити. Ну, що я вам, друзі, можу сказати? В принципі, початок такий рівний, у Жирони була невеличка перевага за контролем м'яча. Але моменти більше причому створював Алавес. У Жирони майже не згадаю такого хорошого шансу. Був контроль, напевно, момент Данджуми, прямо на останніх там вже хвилинах, коли Данджума наніс удар і м'яч влучив в сітку з зовнішнього боку. До речі, друзі, Данджума та поміняв Мігеля на 33-й хвилині, вимушена заміна. Взагалі дуже багато замін. Тут Конечний поміняв Домінгеса, Гевара поміняв Морено і Данджума поміняв Мігеля Гутєрреса. В Алавеса там, напевно, до речі, шанс був десь так на хвилині так 20-й, ось, напевно, найкращий шанс, коли ідеально футболіст Алавеса зробив подачу, якщо я не помиляюся, можу помилятися, подачу робив Бланко, ідеально на Гуріді віддав передачу, Гуріді пробиває головою, виграє боротьбу у Кричія, але пробиває повз ворота. Тобто, в принципі, такий матч. Жирона більше на м'ячі, але там перевага, в принципі, за контролем не така та й величка була у Жирони. 55-45. А по ударах і по гольових шансах Алавес перегравав Жирону. Другий тайм, в принципі, глобальна картина матчу не змінилась. Жирона більше на м'ячі, хоча знов-таки перевага у Жирони не така та й велика була. Ось в Алавеса, ось навпаки, ось в Алавеса, знаєте, в Алавеса було більше таких шансів, щоб забити. Там на 64-й хвилині матчу того таки Гуріді, якщо не помиляюсь, ще був супер шанс, коли він замикав на дальній стійці простріл, але пробив повз ворота. Тут Алавес був ближче до забитого м'яча, ніж Жирона.
У Жирони, до речі, на другий тайм ще вийде Крістіан Стуані, Віктор Циганков, Аріель Ромео та Соліс. Конечний Мартінес, Вільялібре та Гевара вийдуть в Алавеса. Під кінець матчу, до речі, я вам хочу сказати, що Віктора Циганкова. Я вам хочу сказати, що з появою Віктора Циганкова у Жирони, ну, скажімо так, побільшало таких небезпечних атак, справді. І супер шанс був у Жирони десь так на хвилині так 86, коли воротар Алавеса м'яч вибиває. Крістіан Стуані іде в пресинг, воротар вибиває м'яч, влучає в Крістіана Стуані! М'яч не залітає в сітку воріт. Міліметри відділяють Крістіана Стуані від забитого м'яча. Потім ще був шанс, коли Віктор Циганков робив подачу, така силова подача, яка в удар перетворилася, і воротарю прийшлося Алавесу ігру вступати. Ну і ось вона. 90 плюс перша хвилина матчу. Суддя компенсував до завершення матчу 3 хвилини. Якщо не помиляюсь, Мартінес виконує акцентований пас. Футболіст Алавеса намагається м'яч вибити. М'яч доскакує до Соліса. Соліс виходить на ударну позицію. Пробиває і гол! Гол! Соліс на 90 плюс першій хвилині матчу забиває гол та приносить Жироні дорогоцінні 3 залікові бали, дорогоцінні очки приносить Соліс цим голом. 1-0. Жирона перемагає. Неймовірна розв'язка, друзі. Подивіться статистику матчу. 11-3 удари на користь Алавеса, 2-1 за ударами в площину. Тобто єдиний удар в площину Жирони став гольовим. 43-57 контроль м'яча. Да, Жирона більше на м'ячі. 6-3 за кутовими, але за ударами Алавес та Жирона та переграє. Тут Алавес та Жирона переграла команда Алавес свого суперника. Ну і по гольовим шансам то також Алавес та був краще. 2-1. Дві гольові нагоди було в Алавеса, дві гольові нагоди команда опустила. У Жирони була одна гольова нагода, і вона була реалізованою. 345 передач у Алавеса, 273 передачі точними були, 79% точність передач. 470 передач у Жирони, 403 передачі були точними, 85% точність передач. 1-1 за офсайдами. З 11 ударів у Алавеса 2 удара в площину, 7 удара повз ворота та 2 удари були заблокованими. У Жирони за матч лише 3 удара, 2 з них повз ворота, один з них удар в площину, і він став гольовим.
По успішних відборах краще був Алавес. 12 успішних відборів Алавеса, 75% успішності, 9 успішних відборів Жирони, 52% успішності. Два сейви Гасаніги, жодного сейва воротаря Алавеса, 24-28 по винісі м'яча, 11-10 за перехопленнями. І тут Алавес переграє Жирону. Ну і 16 порушень правил було в Алавеса, одна жовта картка, 11 порушень правил було у Жирони. 4 жовті картки. Ну, а найкращого футболіста матчу, друзі, виділяти, ну, скажімо так, я би, напевно, виділив би Соліса, який вийшов, забив переможний м'яч. Соліс, до речі, 13 хвилин на полі провів. І Вітя Циганков, до речі, додав. Напевно, Ереру. Ось або Соліса, або Ереру. Соліс він переможний м'яч забив. Ну, напевно, все-таки Еррера, тому що він все-таки весь матч провів, в принципі, Еррера бездоганно зіграв. Ось. Ну, нехай буде Еррера, хоча Соліс також, в принципі. Молодчинка, він забив переможний м'яч, в принципі, можна як і Соліса обирати найкращим футболістом матчу, так і Еррера. Ну, нехай буде Еррера. Ось, він все-таки весь матч провів, але знов-таки Соліс вийшов, забив переможний м'яч, і ось це заміна та Мічела та спрацювала, і справді. Заміна, друзі, спрацювала. І Вітя Циганков, до речі, непогано та вийшов. Ось. Тому я би так, знаєте, Соліса, між Солісом та Ерерою, напевно, обирав би найкращого футболіста матчу. Ну, нехай буде Еррера. Друзі, якщо підводити підсумок цього матча, ну, я вам хочу сказати, друзі, що Алавес, я вважаю, на поразку команда не награла. Нічия була б таким рахунком більш, напевно, би справедливим. Все-таки Алавес, ну, всі сили команди віддала і в кінці кінців програла. Але і Жирона показала характер, матч був важким, дуже важкий, але Жирона здобуває найголовне — це результат. Жирона здобуває, друзі, найголовне у цьому матчі. Каталонська команда здобуває результат. І Жирона виходить на сьому позицію в іспанській лізі, а це вже зона Ліги конференцій. Тож, Жирона, друзі, Жирона зараз знаходиться у зоні Єврокубків. Каталонська команда набирає оборотів. Восьму перемогу Жирона здобуває. Ну і, відповідно, 28-й заліковий пункт команда здобуває. Подивимося, що там воно буде далі. Алавес 16, ну, Алавеса залишається 17 очок, але браво сьогодні Алавесу, команда дуже здорово сьогодні зіграла. І ви маєте, друзі, поставити лайк Алавесу, тому що справді команда віддала сьогодні усі абсолютно сили. Браво! Справді трішки їх і справді шкода Алавес, тому що справді на такий то сценарій команду ж точно не наслужила і справді. Ось. Жирону, вболівальників Жирони, вітаю вашу улюблену команду з перемогою. Вболівальники Алавеса, не засмучтесь. Друзі, а я вам дякую за увагу. Бажаю вам тільки добра та щастя в житті. Усім до побачення, усім до нових зустрічей!